Вітаю! Наступний тиждень для стихії Земля обіцяє бути цікавим. Туз пентаклів відкриває нові перспективи. Фінансові, професійні, особисті. Не бійтеся пробувати щось нове. Зараз якраз слушний час. Колесо фортуни нагадує, успіх чергується з невдачами, і важливо сприймати зміни позитивно та шукати в них можливості. Шість мечів символізує рух уперед. На тижні можливі поїздки, відрядження або цікаві зміни на роботі. І нарешті десять пентаклів. Ця карта обіцяє стабільність у сімейних та матеріальних справах. Отже, тиждень буде вдалим. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро розклади. До зустрічі!